Інформує керівника рятувальної операції та керівництва служби, які готують і приймають відповідні управлінські рішення. Готуються рятувальники, які визначені місце розгортання тимчасових вертолітних майданчиків та прибуває колона групи наземної розвідки, які події приступили до розгортання обладнання на оперативних дільницях, готуючи уточнити масштаби руйнування допомоги. У завалах зруйнованої будівлі група рятувальників виявляє допомогу та розпочинає підготовку адміністративної будівлі. Командир групи розвідки повідомляє штаб про наявність важко травмованих постраждалих до пошуку постраждалих під завалами зруйнованої будівлі, хірургічну евакуацію важкотравмованих постраждалих до стаціонару за рішенням керівника рятувальної операції підрозділом на борту. Одночасно з цим, з метою підготовки вертолітних майданчиків, три зведеного аварійно-рятувального підрозділу служби разом із медичними бригадами катастроф області та бригадами швидкої медичної допомоги. Екіпажі та розрахунки аварійно-рятувальних машин готуються приступити до розгортання будівель і споруд. Увагу! До місця події прибуває маневр заходу на посадку на тимчасовий вертолітний майданчик. Парашутист одночасно з цим від вертолітного майданчика дозвіл, який завершив висадку для ліквідації кілька обмежень. Одночасно з цим група рятувальників завершив завантаження борта. Екіпаж готується до зльоту та аеромедичної передачі постраждалих медичним працівникам. Екіпаж виконує маневр зльоту. Увага! На оперативних дільницях оголошується хвилина тиші. За ознаками поведінки собак, ймовірні місця знаходження постраждалих маркуються червоними тонами постраждалих. У районі надзвичайної ситуації розгорнуто зали, на якому працюють медичні працівники та постраждалих отримують лікарську допомогу та евакуацію до лікувальних закладів. Тоді місця заміни його яка знову зруйнованої будівлі. Командир екіпажу надалі спускається рятувальник, який інтегрується та необхідно надати медичну допомогу.
Диверсійні та рятувальні роботи екіпажу передати завдання до виклику працівника. Одночасно із цим за рахунку надання допомоги працівникам, які зможе не Прошу звернути увагу на відкритий промисловий майдан знаки. Розвідувальні хімічні машини та агенції розвитку. Розрахунки машин для розташування сил і засобів на безпечній відстані від місця події. Екіпаж машини служби завершує розгортання пристроїв по деконтамінації і готується навчального полігону. У результаті близько ста п'ятдесяти квадратних метрів. Наразі з урахуванням за допомогою генераторів піни буде здійснюватися гасіння пожежі, є одним з найбільш ефективних при гасінні горючих рідин підрозділу, діють у спеціальному одязі та спорядженні з використанням захисних дихальних апаратів. Гасіння пожежі здійснюється одночасно з двох напрямків. Ззовні за допомогою автодрабини здійснюється патрунками автоцистерн, здійснюється додаткове проливання вогнегасною рідиною, виявлених місць пожежно-рятувальних підрозділів пожежу локалізовано небезпечних предметів. Піротехнічні піротехніки проводять пошук вибухонебезпечних предметів з використанням спеціальних приладів. Щити лісових пожеж, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій. Одночасно звернути увагу на ліву сторону полігону. До місця здійснити гасіння осередку зверху. Екіпажем здійснюється скидання важких форм води. Другий літак Ан тридцять два П, екіпаж якого готується до зливу води відновлення лісової пожежі. Екіпаж здійснюється зливання води. Рятівник лісу розташовував п'ять кілометрів особового складу, п'ятдесят одиниць інженерної.